Дорогі друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим! І нехай у ваших серцях завжди панує мир, любов, злагода, а у ваші домівки наповнюються теплом.
Зі святом вас і всього найкращого вам зичу, щоб ваші оцінки були завжди найвищими, щоб ваші зустрічі були завжди яскравими, а кожний візит до нашого університету приносив вам тільки радість і нові знання. Зі святом!
Любі друзі, гарних новин, позитивних емоцій і велика кількість подарунків вам!
Шановні колеги і здобувачі, від усього серця вітаю вас з Різдвом. Бажаю вам міцного козацького здоров'я, натхнення, наснаги, щоб здійснювались найзаповітніші мрії. А Україна наша нехай буде квітуча і займає гідне місце у глобальній і регіональній політиці.
Нових звершень у новому році!
Шановні друзі, миру і добра в вашій оселі! Давайте й далі надихати один одного у ці нелегкі часи. І тоді все буде Україна! До зустрічі в КНЕУ!